І так, я всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні в ремонт принесли такі навушники Marshall. Ось, і в них, здається, проблема з батареєю. На що я дуже сподіваюсь, бо вони неадекватно себе ведуть, не вмикаються без підзарядки і ніяк не реагують. Ось, зараз поставимо на зарядку, подивимось, який струм споживає. І далі покажу, як їх ремонтувати та діагностувати, щоб можна було відремонтувати. Так, беремо блок живлення для телефону, підключаємо USB-тестер, кабель Type-C і дивимось. Світлодіод світиться, але на заряд у нас зовсім ніяк не реагує. Ось, коли ми вмикаємо на секунду, вмикається і одразу вимикається. Ну, якось так. Зараз будемо розбирати. Так, далі дивимось. В наушниках в нас є дві частини. Там, де схована плата, тут у нас роз'єм, другий роз'єм для AUX і кнопка живлення. І далі в цій частині в нас схований акумулятор. Розбирається все дуже просто, не треба нічого ламати, відкривати шпателями всякими. Просто проворачуємо. У нас тут защолки стоять. От і все. І викручуємо 4 маленькі гвинтики. Так, я тут вже розбирав, викручував, а це знімаю просто, щоб вам показати швидше. Так, викручуємо, прибираємо окремо. І треба, щоб ви не загубили їх. І ось в нас знаходиться акумулятор на 650 мА, здається. А, 680, вибачаюся. От, і зараз нам треба його зняти та поміряти напругу. Хоча навіть знімати не треба. Ось в нас є контакти, де можна це продзвонити одразу. Хоча, якщо сильно розрядився акумулятор, тут плата захисту могла відрубити банку. І треба акумулятор запускати окремо. Зараз подивимось. Так, зараз міряємо напругу на акумуляторі. Напруга у нас є 3,5 вольти. Що трошки погано і треба розбиратися нам далі. Може, десь якийсь дріт відірвався, котрий йде тут всередину, або якісь проблеми з платою. Ну, розбираємо далі. Так, ну ось я розібрався у проблемі. Розфігачив цей кабель, усадку зняв. І зараз, так, ось дивіться. Ось тут перебитий кабель якраз 5 вольт.
Котрий йде на... Ой, не 5 вольт, а котрий йде на акумулятор. Ось живлення. Ось тут він перебитий. Я продзвонював. І ось така біда. Ну, треба міняти кабель. Бо навіть якщо ми запаяємо, це, ну, це таке діло. Кабель тут прикро, що прикольний. Він і лаком покритий, і в тонесенькій ізоляції йде. Де такий новий взяти, я навіть не знаю. Буду використовувати з інших наушників з гарнитурою, де буде 4 жили. 4 або 5. Ось якось так. Так, для заміни, щоб нам витягти кабель, це не так вже і просто. По-перше, треба витягти тут. Ось сюди залазить кабель дуже хитро. І потім обов'язково треба знімати оцю дужку. Ось. А це нам зробити можна тільки, коли витягнете втулки оці. Ну, витягаються вони легко, вони тут вставлені і просто якимось предметом вдавлюєте, і вони легесенько витягуються. Далі знімається одне вухо, відпаються дроти, і ми можемо висунути оцю штуку. Ну, все. Далі будемо продівати новий кабель і припаювати, збирати все, як і було, якось так. Ну, все, майже повністю я зібрав. Залишилось припаяти одне вухо і припаяти назад акумулятор. Це краще робити в останню чергу, коли ви вже все-все припаяли, і залишається тільки ось спаяти акумулятор, і можна буде збирати корпус. Якось так. Ось, до речі, розмір маркування акумулятора, кому треба. Якось так. Так, коли навушники збираєте, дуже важливо, щоб не перебити оці дроти. Дивіться дуже обережно, щоб вони не потрапляли в отвори, де ми будемо гвинтики вкручувати. Ось дивіться, щоб все чітко прилягало, нічого тут не випирало і не заважало. Ось, ну, можна закручувати. Ну, ось і все. Наушники вже відремонтовано, я їх декілька днів тестую, і все з ними гаразд. Я зарядив повністю. Зараз ще раз підключаю до роз'єму. Споживання ось трохи пішло, але я їх на 100% вже зарядив. Ось навіть ось такий індикатор. Якось так. Он трохи забризкав кров'ю, розбирав ліхтари, в мене зіскочив ніж.
Забризкав всю хату кров'ю. Але нічого, все гаразд, палець заштопали. Ось. На цьому, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!